Тарас Григорович Шевченко. Муза. А ти, пречистая святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі. Ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі, і з казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла, і понадо мною полинула, заспівала, ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі і вдень, і ввечері, і рано, витай зо мною і учи, учи неложними устами, сказати правду поможи, молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, моя ти, мамо, положи свого ти сина в домовину і хоть єдиную сльозину в очах безсмертних покажи.